Не пробило. Каже, їбать ти обісрався, я тільки зараз це побачив.
Де?
Нема. Крашена ця дверь, ця не крашена. Вона навіть не в перепил. Задній батон 1700, 1800, 2600 ОЛ. Не добило до металла. Неприятно. Да. Ну ти розумієш, що це, блядь, ну, нема нахуй живих GH, да, їй пізда, їй пізда. Но, з учетом того, що ми дивилися до цього, це ще типа, ніхуя себе. Оце GH, блядь, нема їх живих нахуй. Всім привіт, народ! Ми зустрілися з вами на другій частині підбору автомобіля. З вами канал Check Engine, і ми починаємо. А починаємо ми з вами з того, що у нас почнеться відео з подорожі у інше місто. Відразу скажу вам, сьогодні буде три автомобілі на огляді плюс фінал. Не пропусти.
Ми домовлялися з вами сьогодні зустрітися, машинку подивитися. Так. ТРЦ Караван. Добре. На 10 годин, так?
Приїхали на місце, зараз будемо шукати та дивитися того корча.
Так, зараз знайдемо вас.
Скажи, що ти в туфлях із пакетом. А приїхали ми, власне, на огляд у місто Дніпро до Mazda 6 GH серії. Це в нас 2011 рік на 2,5 газ бензині, на автоматичній коробці передач з заявленим пробігом щось там близько 190 тисяч, в районі 200. Ну, коротше, в цілому непоганий автомобіль, що по фото, що по візуалу взагалі. Зараз ми будемо дивитися і показувати вам огляд цей, але ну, він такий трохи сомнительний. От візуально тачка бере до себе увагу, там класний шкіряний салон і максимальна комплектація з босе, шмосе, все, що захочеш. Але є чимало нюансів. Якщо ви за переоформлення переживаєте, ні, вона встає, якщо що, на нього, типа, все.
Ні, і в мене ж тільки через сервісний центр дозволяють.
А, і тут оце ж, заводські фари, поворотники. Оце.
Адаптивне світло.
Так.
Вообще пісня.
Я кажу, що треба зробити її зараз.
Від кого перейшло?
Ну, у мене ось задрало, в мене син постійно випадав тут.
А.
Оця ось херь. Ну, поняли, оця скоба. Просто кажу, ну це херня, треба раз його розібрати, поняли, тут по-людськи зробити.
Та упор купить просто.
А?
Та упор другий купить просто і все.
Ну, чи впор, я просто розкажу все, ну, мені воно, я ж кажу, хлопці, я не перекуп, це, ну, господарська машина, ну, вона не була там, знаєте, на таксі, не пригонка.
Угу.
І я ж кажу, саме основне, що вона на Тойоті, на офіційній обслуговувалася, що вона є у базі, розумієте?
А я так зрозумів, він каже, що ви її там обслуговували, і до вас її там обслуговували, да?
Так, так.
Це щось.
Я ж кажу, оця дверця, ні, оця водійська.
Оця. Угу.
Ну, бачите.
Вона відкрита, да? Можна? Криша, криша, криша. Криша красива. Що я там не бачу? Вау. Салон класний.
А я ж вам казав, що він специфічний, ну це заводське.
Я дивлюся. Прикольно.
Та ні, я ж вам кажу, вона не 15 років. Ну, все.
Ну, грязнува.
195.
Її не готовили вообще.
Масло
Її помилка все утром і все.
одночасно обслуговується і мастила, і фільтра, і що там потрібно, резинки, картинки, якщо щось які, і газ. Оця, да, дребіжить, і то, коли вже, ну, на таких, ну, на значних, коротше говоря.
Угу.
А так, ну, проїдемося, як хочете, воно не...
Та проїдемося, конечно.
Воно ж бачиш, воно.
А шумка це ви клеїли чи вібруха вот эта?
Я ж кажу, на Тойоті це все робили.
Не, ну я вообще спрашиваю.
Так, так. Двері, арки, ось уж полка, ось дивись, воно все зашумлено.
Да, тоже за що. Прикольно. О, це на прошлой вот эта штучка дребезжала.
Вона не як консервна.
Ага.
А?
Та ми минулу Мазду дивилися, в багажнику постійно щось шуміло, плафон оцей.
Ну, коротше, якщо якась є херня, ну, не сама що щось, ну, а зрозуміло.
Не за два, не за ціленькі.
А, відчини сам просто.
195, 211.
Я ж кажу, оце обслужена по цьому і по газу, на цьому ж воно одночасно, коротше. Воно просто рядом Toyota, там трошки спустився і газовики вже.
А, я понял. Воно не ститься, воно як потіє. Ай. Це вона на газ, да, переключилась? Да, наверное, климат включений. Выключи климат.
А арки делані?
Я не знаю, ну я ж кажу, що може тут, я ж кажу, двері там воно щось сюди зайшло. Ну, це от коли було з дверми щось.
Ні, то ну може якийсь рижик чи щось таке було, обрали. Ну, тому що є, но небагато.
Як перекупили вже.
Чого?
Ну, з цими, з всією херньою.
А у нас так співпало. Ми, типу, як троє друзів, і кожен по очереді продав машину просто.
Ні,
І типу, і потім почали всі по місті шукати по одному, поняв? І типу якось так вийшло, що троє продали, і троє зараз шукаємо. От один вже купив, вторий купляє, я зараз ще в пошуку. Ото і взяли. А красилась вона не у вас ще, да?
ні, ось, ну, я ж кажу, вона вже, ну, робилася дуже давно.
Mm.
Ні, я щось згадую, коли мати там десь щось вона писала, ну це було хер зна коли. Я ж кажу, робили на офіційній станції, не в гаражах. Ну, ця машина гаражів не бачила.
Аккуратно пальці щас. Та ні, воно не трогає.
А походу, то її 170 це її рекорд.
Ні, ну теж учити, що це толщик.
Ну да.
Задавний палок.
Не порівнювати з самим останнім, але якось я кажу, вона зручна. Ця машина куплена в автосалоні в Запоріжжі на Мазді.
Скільки в неї? Ага.
На 93 тисячах приїхала сюди в Дніпро.
Ну, так от десь. Ну, зроблене, просто зроблене. А що ти хочеш? Це Mazda і це арки. Це тут шпакльовка б'ється просто. Не пробила. Ну, типа, в основному, типа, внутрянка до сотки б'ється. Та тут, якщо і так дивитися, то вона не отполірована, бачиш, типа крашена, але не полірована. Ото як у мене на Ланосі вийшло, чи на Сенсі, що я полірував потім. Ну тут по внутрянці я не думаю, що щось буде. 122. Тільки вмятини якісь непонятні, я не знаю. Ну, це, мабуть, що залазили чимось, шмякнули, походу. Ну, типа, я думаю, не красили, тому що якщо б красили, це б убралось по-любому. Ну хто так буде оставляти, не? А ти тут же ж.
Оце, да, ну це я ж кажу, це не собака, не кішка, вони, ну, з годам, з роками, коротше, ну, відлущуються, відпадають.
Ну, я помню, да. Ні, ну я чув, да, ми з цим уже трохи стикалися.
Ні. Підогрів, все працює, ну, бачите, ну, шмо.
Хорошо. Ну і підведемо з вами підсумки, такий собі висновок по автомобілю. Що я вам скажу? Після, вже я не знаю скільки, 10 оглядів, якщо не більше, Mazda 6 GH офіційно я вам можу заявити. Її нема в живих! Нема! Просто не існує. Це просто все шляпа. Їх віджарили, відшмагали і продають. Отаке життя. <clears throat> Якщо по суті. Нам тут кажуть, є ремонт по телефону, є ремонт по задньому правому крилу, по задній правій двері, все, далі тачка як нова. Що по технічці, що по візуалу. По факту, воно там, походу, врізане, вона багато де шпакльована, в неї батони б'ються 1800, 2 там, в неї купа шпакла, купа всього і є купа нюансів. І плюс сам продавець якби мутний. Типу, ти з ним спілкуєшся, все ніби нормально, але по факту він дуже часто путається в своїх словах. То він каже, що в нього один автомобіль, це його холі і лілея, у нього все супер, купив у сусіда, авто завжди обслужувалось офіціалів і все з ним круто. По факту він в цьому ж реченні вже починає казати, що це його друге авто, в нього є взагалі-то інше, це по більшій частині стоїть. Далі в розмові він висмикує, що це авто просто стояло, на ньому став кататись його син, син поїхав, тепер він його продає. Далі що з ним спілкуєшся, він, та в мене цих авто вже було, та от перекупи не так взагалі спілкуються, я так. Коротше, мутний він щось, ну, насторожує. І помимо всього цього, типу, це все одно найживіша GH з усіх, що ми дивились. От реально, незважаючи на це, вона найживіша з усього, що було. Вирішили подзвонити та поторгуватися, бо спочатку цінник на неї стояв 8700 чи 8800. Ну це не серйозно для такого автомобіля. Подзвонили, почали з ним торгуватися, туди-сюди, щось розмова вже дійшла до оформлення, він нам скинув чисто по телефону, так, по телефону ми з ним спілкувалися вже на наступний день. Ми вирішили подумати, зробити ще декілька оглядів авто і після цього йому подзвонити. По факту він скидає отак от 500 баксів, каже, все, окей, давай оформлять. Починаємо з ним спілкуватися далі, щось туди-сюди за оформлення. Ой, та зачекайте, в мене вже перший продаж є, автомобіль стоїть на дружині, в дружини також є перший продаж, зараз треба зробити договір даріння, от ця вся фігня. Ну, коротше, максимально все мутно, ми від цього просто все відмовились і забули її як страшний сон. GH ми більше дивитись не будемо. Повертаємось ми в наше місто, щоб підібрати інший автомобіль на огляд, і по дорозі туди ми знаходимо ще два досить цікавих варіанти. Відтепер ми дивимося більш новий автомобіль з меншими пробігами, з меншими роками, з живим кузовом, двигуном, з усім живим. Збільшується бюджет, але й набагато приємніше купувати такий автомобіль. Не в зазор. Такий косячок. Це пленочка наклеєна.
А почему бы она была так? Разбита в этом. Да? Сколов нема.
Ну, я согласна, дождь это вообще.
Да, ми перший раз.
Звонили, когда дождя еще не было, пошел дождь и все.
Вот тут іржа пішла.
Ничего не можем изменить.
Давай быстро по внутрянке пройдемся и сразу пофикаем. Що по салону? Салон чистий, кнопки не терті. А вона на тряпки. Клімат заправлений, вся кнопка работает, да, типа все без вопросов.
Да. Вот это поднимается, когда заводится машина, датчик этого самого.
Угу. Хорошо, сидушки. Подогревы сидушек, климат двухзонный, утепление. Фарга тут обычный. Есть котик якось. Проем. Тут вообще все чистенько. Пока что не, спасибо. О, о.
Ну,
Арка крашена.
а везде он одетый сколько?
180.
А, ну, он без шпателя, просто 5.
Просто сделано. Ничего, что я типа витираю, мазюкаю, бо...
Ну, а что надо, всегда вам вытирать.
Да, просто. Просто він тоді підбрехує, я дивлюсь трохи. Без води йому поярче. Наверное, не так часто открываюся.
Не-не, це у всіх таке.
А, да? Ну.
Абсолютно.
Я говорю, так вы машину проверяете, что я сама не знаю, что вы там смотрите.
Не, на ходу она хорошо развернулась вообще.
Да?
И
Що там це? Це клапанна кришка тут є. Да. Не одне ми не подивилися Мазди, на якої не є отут запотівання на кришки, да.
Что, у всех есть?
У всіх є.
Да?
Да, є. А хто не зрозумів, тепер у нас на огляді вже новіше покоління Мазди. Чому Мазди, не знаю. Хлопцям подобаються такі, а я особливо носом не кручу, що хочете і дивимося. Це в нас покоління БМ, 2015 рік, Mazda 3 на 2-літровому бензині. З прямим вприском, газу сюди вже не поставиш, що він нив трохи, звісно, але в цілому, через те, що це вже набагато свіжіші автомобілі, там вже і менший розхід, бо більш інженерної думки там закладено, набагато краще з екологією. Ну, коротше, там адекватний розхід бензину, де і нахрен не потрібен газ. То все дідовський прикол. Що я вам скажу після першого огляду? Сам автомобіль дуже сподобався. Як автомобіль, в принципі, типу, він приємний по салону, по відчуттях. В нього досить непогана відділка салону, не дивлячись на те, що це була досить не найкраща комплектація. Там була проекція, але це тряпка, там двохзонний клімат, але, ну, коротше, вона якась дивна у них з комплектаціями, ну не суть. Авто саме по собі досить затягане. Воно з не дуже великим пробігом, там щось 134 чи 135 було, але досить погано відремонтовано. Це Америка, і от видно, що недбало. Був удар по морді, щось там на хомутах держиться, трос капоту прикручений ізолента якось, там було, походу, заміна безпеки, заглушку не поставили на ремінь, от поняли, саму цю пластикову, тупо дирка отуди в стойку. Ну от видно, що похабно ремонтували, там заглушок нема, там того, там всього. І це досить відлякує. А особливо відлякує те, коли спілкувалися з власницею, це, до речі, жіночка була, вона багато чого плутає. Типу, по телефону спілкується з чоловіком, по факту з жіночкою, і, типу, досить сумнівна думка загалом складається за автомобіль, тому ми його відхитнули і поїхали дивитися інше. Точно таке саме авто, але трохи в кращій комплектації і за кращою ціною. Тут все так же. Руль теж притягнутий. Тряпки, гудзик якийсь. Тряпка більш зачухана. Пу-пу-пу, но зато не дірява. Ззаді, як і там, все ціле. А вот тут є уже штучка. І тут є штучка. Так, ну, рычаг КПП чуть більш затяганий. Но тут и пробіг побольше. Но доверия в том, что він настоящий, нету. І грає так цікаво, аналогічно. Тут є іржа. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Вмятина на порогі. Підзачухана якась торпеда тут.
Чистенько все, да, так?
Легко закрывается дверь.
Скольчик тоже є. Но вона как будто бы даже тут не фарбована. О, как. Крашена вона. Угу. Угу. 160. А, ну, типа, вопросов нема. Крашена ця дверь, ця не крашена. Вона даже не в перепил. Вона просто в цвет, потому що машина, походу, свіжа, даже не запарювалась. Твої ідеї, яке крило, в яку сторону вона бита.
Давай гляну.
Ти дивись, дивись. По крилам не буде, понятно, потому що вони міняні. Він сам це сказав. Ну, одне міняне, одне в заводі. Зазор по бамперу, да? Я тобі за це сказав.
Значит, тут. Бампер пока нашел.
Ну, тут є щось ремонтне, ну я не знаю.
На, должно что-то быть за 1000, я говорю.
Ну, раз він не міняний, то должно. Це крило міняне, то те в заводі. Я щось нічого не розумію. А де ж його рихтовка? Кажу, де його рихтовка?
Я не знаю.
Давай по кантам погнали.
Я думаю, по кантам надо дивитися.
Ну, там 400 что-то набилося и все.
Ну, це абсолютно ничего.
По сравнению с шестеркой, где на батоне 1400. <laughs> А, что 1400, там иногда и до металла не добывало.
Да. Да.
Но о крыле на заднем говорил.
Да? Оба.
Трещина все по шпаклевке.
Да?
Я думаю, її видно.
А.
Більше половини буде.
Ну да. Женщина
Ну, тут воно. От отак от виходить десь. Затягнуте щось. Ну зачем? Він далі 300 б'ється. Я тобі казав, бачиш, як грає? Чи не бачиш? Отут, обращай тут внимание, як грає краска в ньому.
Ну. Ну.
І шпакльовку там прекрасно видно. Якось її красили так по-барижному, піздець. Ну, типа, аж неприятно. Ну, типа, ось, дивись, просадки, бачиш по шпаклі?
Да, вы.
Раз, раз. Ну, це хуйня. Ну, бля. Снималася. Сейчас я це покажу.
Ну, я думаю, видно. І вже інша Mazda 3, також вона двохлітровий бензин, автомат на двохзонному кліматі. Коротше, комплектація майже максимальна, але не вистачає до максимальної в нас шкіри по салону, вона на тряпці. Не знаю, це плюс чи мінус, тому що особливо мене частенько шкіра парить, вона сильніше затягується і таке інше, ну але не суть. Коротше, не вистачало шкіри і проекції. А проекція там убога, хто не знає, це просто таке шматок оргстекла. Ну, бред повний, мені взагалі не подобається. Ну, коротше, і все, більше не вистачає, це все, що не вистачає до максимальної комплектації. Люк, шмук, босе, двохзонний клімат, все, що є, все, що було, все туди засунули. Так от, після цього огляду автомобіль нам сподобався набагато більше, ніж усе, що ми дивилися до цього, і, власне, саме тому ми вирішили досить конкретно поспілкуватися з власником. Після розмови з ним ми перестали сумніватися в цьому автомобілі. Людина досить непогано розповідала про це авто. Що вона там робила, чим займалася, що туди ставилось, що взагалі мінялося і робилося. Коротше, автомобіль досить цікавий по нюансах. Є, ну, такий собі ремонт, давайте по факту. Ремонт не дуже виконаний по задньому лівому крилу. Також був ремонт по задній правій дверці, але то не Америка, то в нас притерли вже просто, і там намагалися відпедерити, не вийшло, довелось підшпаклювати та пофарбувати. На дверях зроблено окей, питань немає. І ще там щось було по передньому лівому крилу і шматочок капота. Але воно все досить в дрібницях. Типу, там нема такого, що по капоту б'ється 1800, 2, воно там заламане було, загнуте, його молотками вистукали, шпаклівки вирівняли і погнали. Ні, такого вже не було. Трохи оце похабний ремонт по Америці, але в цілому автомобіль досить непоганий. Пробігу, до речі, я не пам'ятаю, казав чи ні, на ньому 172 тисячі кілометрів. І після спілкування з власником ми домовились переглянути його на СТО. А вже після огляду на СТО ми виявили зовсім маленьку кількість несправностей. Це лише передній правий салінблок, вже почав щось там підстукувати, хоча не чуть нічого. І позаду там є два якихось верхніх салінблоки, які вже надірвалися, типу їх потрібно вже замінювати. Попередку там вже міняні передні стойки, стойки стабілізаторів, що то там ще міняне. Коротше, попередку автомобіль повністю обслужений, а позаду ще не чіпалося нічого. І там нам назвали два салінблока, і каже, по регламенту, типу по пробігу, пробіг там різний, до речі, і виявилося, що стійки стоять досі в оригіналі, вони там ходять по факту 100-120, а вже 170, їх ніхто не міняв. Хоча по факту вони не потікші, вони з ними все цілком нормально, але типу по факту вже потрібно міняти. Ну окей. І що там ще? А, тече клапанна кришка, як і у всіх потіє. І, коротше, цього не було видно, але коли підняли автомобіль, побачили, що є трохи щуханий бампер. Зовсім немалі, чи зовсім мала кількість несправностей, ну це тупо пиляка, як на мене. Вирішили останній раз проїхати, покататись та обговорити це все.
Получається класно. Ну, типа, вообще ніяких этих. Коли сильно сипеш, понятно, затупчики є, ну, типа, це прикол на всіх машинах.
Ну і це ж гідротрансформатор, це ж тобі не твій робот, що буде щелк, щелкать.
Да, щел, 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 щел.
Ну, робот щелка круто.
Ну все, давай хорош свою машину нахвалювати, ми тут, блядь, дивимося другу.
Не, хороша, мені понравилось. В принципе, по повадкам, по всьому, в неї рулежка интересна.
Трохи не нравиться мені ремонт кузова, а так в цілому, типа, да.
Да, оце я хотів спросити, типа, если вот так карандашом что-то.
Тобі, та нічого ти не будеш робити, ну, то максимум карандашком підкапаєш.
Ну вот, если карандаш.
Карандашом можеш підмазати отам, де він рижик в крилі знайшов, а так більш.
Да, щоб воно просто не пішла гнить.
Ой, ще одна Тесла.
Можеш підкрасити капот, кромка.
Угу.
Вже облупилась, вже дивлюсь начина. І, в принципі, ото ззаді чуть-чуть на ляді там пару сколов є, ті, що підкрасити надо, потому що вони є. Я типу, решай. Ну, в целом, ну, типа, я
Типа, ощущение от тачки. Нам понравилось.
Ти тобі як?
нічого поганого прям не скажу.
Типа, ну, типа, як на мене, адекватний ценник за
Ну, Настя каже, їде і їде.
За адекватну машину.
адекватне состояние.
Да.
Типа, в плані ходовой, ну, типа, там критики нема. Він каже, заміна амортиків, но заміна амортиків, він каже, це вже по пробігу. Тобі ж вони не обоссані. Тобто вона ще може підождати 2-3 зарплати.
Ти.
<laughs> Поїхала мала. Саме головне, що? Автомобіль підібраний, рижий задоволений, слава Богу, Богу слава. Поїхали на МРЕО оформлять тачку.
Главное, щоб його не вивезли.
Виконано. Автомобільчик поїхав на МРЕО переоформлятись, робити собі документики, а ми з вами підіб'ємо підсумок, що ми взагалі купили. А купили ми з вами Mazda 3 BM покоління, 2015 рік, дволітровий чистий бензин на автоматичній коробці передач з майже максимальною комплектацією, двохзонний клімат, круїзи, шмуїзи, басе. Коротше, люк є, все, що можна, все туди запхали, крім шкіри та проекції на лобове. Коротше, дуже класний автомобільчик з пробігом 174 тисячі чи 172, не пам'ятаю точно вже. Головне, що він рідний. Що хотілося би сказати, автомобіль в реально класному стані за свої гроші. Придбали його за реально досить приємною ціною. Що я вам можу сказати? Так, купували ми автомобіль у перекупа. <laughs> Це 100%, типу, я впевнений на цьому на 99,9%, що автомобіль придбаний у перекупа. Але нам пофігу, ми дивилися до цього автомобіля від власників. Декілька авто не попало до нас у відео, але бо там немає сенсу. Ну, типу, від власника, я вкотре вже бачу це, від власника автомобіль набагато гірше виглядає, ніж від перекупа. От, типу, немає сенсу от у цього, що всі кажуть, у перекупів краще не брати, та я краще переплатю перекупу, ніж буду коперсатись в тому лайні, яке є у вас в руках. Ну, отакі справи. І незважаючи на те, що перекуп досить приємна людина. Так, переплатили, але зовсім небагато, бо цінник у автомобіля реально класний. І все, що ми дивилися в цьому бюджеті, це найкращий варіант. Отак от вам і скажу. Ну а тепер, власне, подивіться, яку лялечку підібрали.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому що власник задоволений, ми також задоволені, як і підбором, так і його ітогом. Що можу сказати? Дякую вам за перегляд. Пишіть свою думку в коментарі, а також, будь ласка, прошу вас, напишіть, які відео вам взагалі цікаво переглядати, які теми, яке що, і взагалі чи цікавий вам такий контент. Тому що ми, бляха, стараємось взагалі, то поставте лайк, поставте підписочку, зробіть колокольчик, зробіть усе, щоб продвігався канал, тому що, ну, ви, як ви бачите, люди стараються, а ви щось там взагалі мовчите. Дайте трохи активу, друзі. І що ще хотів сказати. В посиланні знизу в описі буде посилання на мій ТікТок, буде посилання на СТО, на якому переглядали автомобілі. Я дуже вдячний цьому СТО, це не реклама, ми туди зверталися вже не один раз. Люди там дійсно професіонали в місті Запоріжжі, в Комунаровському районі. Кому цікаво, дійсно можете, будь ласка, переглянути. Я залишу посилання, адресу, перейдете, подивитесь. Типу, люди реально професіонали, за адекватні кошти вирішують дуже велику кількість проблем. Займаються як там і технічною частиною, так і оглядом, от, перевіркою помилок, коробками, двигунами. Коротше, займаються всім. Я дуже задоволений цими хлопчаками і дуже їм ще раз подякую. Думаю, ми ще з ними зустрінемось. Так як, власне, і з вами. Всім дякую за перегляд, друзі. До наступних відео.